Так, всім доброго здоров'я. Попитують мене, як там пічка поживає. Ну ось вже 3 місяці відпрацювала, все добре, задоволений. Пічка огонь. Коротше, зараз розпалив, десь години часу ще нема. От кинув два поліна, вони вже тут догорають. Поліна м'які. Так, от такі. От в більшості палю таким твердим, то жар дає сильний. Ну, зараз мені ненадовго, я тут годинки на дві в гаражі і тікаю. Тому так легенько розпалив. Так, значить, що я доробив у ній? Що показував, що не показував. Поставив такий ось вентилятор. Звичайний витяжковий у мене такий був. Поставив алюмінієву гофру на вхід. На вихід поставив таку ось алюмінієву гофру. Так. І поставив дві труби метрові із нержавійки. Із нержавійки. Вибив такі ось отвори у них. Тут, здається, 22 отвір, ну щось типу такого. Тут жар такий іде звідси. Вибив такі отвори, я там десь у своїх відео я показував матрицю і такий гідравлічний насосик, що вибиває отвори в блясі. От. Я так закинув її. Там зробив заглушку, але у мене тут токарний станок стоїть. Можна поза токарний станок вивести, ну, там далі на гараж, наприклад, якщо потрібно. А можна зробити тут ще один вихід і в іншу сторону. Ну, поки що мене це цілком задовольняє. У мене тут 18 квадратних метрів. Ну, теплота, ну, супер, я там 15 градусів. Ну, я думаю, більше не потрібно в зимі, коли мінус там 5, мінус 10 на вулиці, то 12-15 градусів в гаражі досить комфортно працювати. Розпалюю ось такими от щіпками. От. Ну, от такі справи. Поставив водичку, от такий баняк з нержавійки. З дому вже дно відгоріло, я дно відрізав. Там заварили мені, ну і тут вода, от вода тепленька. Я вже собі, коли попрацював, руки теплою водою помив, ну і пішов по своїх справах. От такі от справи. Вважаю, що це пічка, такого типу пічка досить ефективна, ну, але ще треба деякі нюанси врахувати. Ну, я так вважаю, можна на іншу сторону ще вивести вихідний канал. Ось вихідний канал, він такий досить гарячий. Можна зробити заслонки на вихідних каналах, можна зробити заслонку на вихід димаря. Ну, поки що для мене я потреби цього такої радикальної не бачив, тому і це поки що не доробляв. Можливо, на наступну зиму, десь літом я модернізую її. Ну, от такі от справи. Всім дякую за перегляд. Бажаю міцного здоров'я. Будьте здорові!